Член Ради партії «Воля» Ольга Галабала на черговій прес-конференції говорила про екологічні гроші та озвучила ряд фактів корупційних схем в екології, зокрема про непрозоре використання фінансів з Івано-Франківського обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища.
Вітаю, шановні колеги. Почати з того, що, мабуть, ви знаєте, об'єктах їх є шість, вони об'єктах було проведено перевірка, тому що це друга вимога. Це я б хотіла зараз перейти. Екологічний фонд, так звані екологічні гроші у Івано-Франківській області, вони, їхня сума є одною з найбільших в Україні. Якщо ми зробили повний порівняльний аналіз доходів обласних бюджетів всіх областей України на дві тисячі п'ятнадцятий рік, і ми бачимо, що на першому місці це Дніпропетровська область, там триста вісімдесят чотири мільйони екологічного податку. На другому місці Донецька область, сто п'ятдесят вісім мільйонів екологічного податку. І на третьому місці наша Івано-Франківська область, це сто п'ятнадцять мільйонів екологічного податку на рік. До прикладу, по інших областях, які такого ж розміру приблизно, як Івано-Франківська, Волинська область – це три мільйони екологічного податку в рік. Та сама Львівська область – це до п'ятдесяти мільйонів екологічного податку в рік, Херсонська область – п'ять мільйонів екологічного податку в рік. Тобто ці дані свідчать про те, що екологічний податок у Івано-Франківській області, який збирається щорічно, є одним з найбільших в Україні. Це сто п'ятнадцять мільйонів чотириста десять тисяч гривень, які заплановано отримати в бюджет Івано-Франківської області у дві тисячі п'ятнадцятому році. Значить, постає питання, ми вам роздали цю інфографіку, де ви можете все чітко побачити. Чому такий великий податок отримує Івано-Франківська область? Такий великий податок через те, що дев'яносто відсотків цих надходжень забезпечує Бурштинська ТЕС. Е, Бурштинська ТЕС, вона має викиди небезпечні, екологічно небезпечні викиди, і тому частина цих, цього податку йде в бюджет області. І зараз велика частина податку з п'ятнадцятого року пішла за місцем знаходження самих е, труб, звідки йде викиди, це селище Бовшів Галицького району. Ґрунтовну, детальну відповідь чи по цих підтримати
Як обласна рада розподілила екологічні кошти, партія «Воля» зробила спробу вивчити та оприлюднити корупційні схеми екологічних грошей.
Ви знаєте, це не води.
Зробили повний аналіз, як обласна рада Івано-Франківська на своїй, на першому, на другому, вірніше, етапі цієї сесії, яка тривала чотири, в чотири етапи була, Івано-Франківська обласна рада розподілила ці екологічні кошти. Ми, як політична партія «Воля», завжди дотримуємося одного принципу. Спочатку все, що нас не влаштовує, ми намагаємося вирішити не публічно. Ми говорили з представниками обласної ради, ми говорили з представниками О Д А. На сесії обласної ради, коли ці кошти розподілялися, ми звернулися з дев'ятьма депутатськими зверненнями від Володимира Грабовецького, Володимира Хопти, депутатами обласної ради. Ми висловили всі наші застороги, які стосувалися екологічних грошей, але, на жаль, результату не отримали. В цьому, в розподілі цих екологічних коштів ми бачимо як мінімум чотири великих корупційних схеми, про які ми сьогодні хочемо сказати, поговорити, тому що, на жаль, пройшло майже два місяці і від всіх наших звернень результату ніякого немає.
Е, Також, на що хотіли звернути вашу увагу, що цього року, дві тисячі п'ятнадцятого, змінилося наше, змінилося бюджетне законодавство, і якщо всі попередні роки кошти екологічного податку спрямовувалися виключно на цілі екології, а це озеленення міст і сіл, будівництво каналізації, будівництво очисних споруд, сміттєпереробні заводи і сміттєполігони, і створення, підтримка роботи заповідників, очищення річок, то цього року ці гроші пішли в загальний бюджет, і цього року Івано-Франківська обласна рада на екологію з тих ста п'ятнадцяти мільйонів розподілила всього сорок шість кома вісім мільйонів гривень. Тобто цього року тільки половина екологічних грошей пішли на потреби екології.
Про проблеми екології говорили експерти, спеціалісти.
Ніякого Ну і ще одного я планую фактично залучаємо фонд порядка шістдесяти ста.
Що стосується нашого Тисменицького району, то в нас теж вони є.
Це питання Лисецької каналізації, на яку в п'ятнадцятому році виділено один мільйон сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, але не проведено тендер. Тобто у нас фактично, якщо ви подивитеся екологічні кошти, а тут є усі, увесь перелік, куди порайонно, куди виділені екологічні гроші, і всюди, де ви побачите круглу суму без копійок, наприклад, п'ятсот п'ятдесят тисяч, це всі кошти, які виділені без проектно-кошторисної документації, без тендерів. Тобто виділили якусь суму і наобум там буде чи не буде.
Там не тільки тендеру не було, там немає проєкту. В листі будували для лікарні очисні споруди. Я сам заміряв кількість стоків, які утворюються в лікарні, це двадцять вісім метрів кубічних. Очисні побудували на сто метрів кубічних. Як ви думаєте, якщо в листі є сімдесят метрів кубічних відної потужності, це треба враховувати в проєкті? Я думаю, що треба враховувати. Навіщо ми виділяли гроші на очисні споруди лікарні, а тепер ми про це забули, давайте робити щось інше. Проєкт не проходив експертизу. Там можливі варіанти, різні варіанти. Хто розглянув варіант будівництва, наприклад, очисних споруд в самому листі? Менше, з використанням тих самих очисних лікарень, як складової частини. Цього ніхто не дивився. Тепер ніхто не знає, які ціни були закладені, закладені в будівництво цього колектора. А Укрінвестекспертиза перевіряє не тільки на екологічність цього проєкту, але перевіряє фінансову сторону. Чи можемо ми зараз сказати, ну давайте побудуємо, а далі що? Якщо це буде дорого, якщо ми прийдемо до того, що населення не захоче підключатися, там же, по суті, села не каналізовані, каналізації нема. Треба порахувати витрати, скільки треба буде грошей для того, щоб для цього колектора підключитися. Зможе населення це зробити і платити потім за транспортування стоків? Треба порахувати це навпаки. Хто сказав, що нам треба тисячу метрів кубічних? Є така форма два Т П водгоспу, яка е, каже, скільки стоків в нас там утворюється, хто її взяв, хто проаналізував і хто сказав, що нам треба саме тисячу метрів кубічних.
Там, де все закінчиться на нулі, це взято все зі стелі.
Цього року закінчується дія екологічної програми в області, яка тривала п'ять років.
Стару виконання п'ятого жовтня Київського озера в обласній програмі немає.
І цього ж таки року розробляється нова екологічна програма, але вже на
А потім хтось збоку рішає.
Чернівецька, ще Закарпатська.
п'ятнадцять років. Звіту щодо виконання цієї програми в області немає.
Маючи третій найбільший екологічний бюджет в Україні, ми не спромоглися збудувати очисних споруд в Яремчанськ Прикарпаття.
Основна помилка цієї екологічної програми в тому, що розпочиналося будівництво екологічних споруд і не доводились до завершення.
А оцей ми десь роблячи попередній об'єкт, який не закінчений.
Область ретельно потребує інвентаризації екологічних коштів.
За кулуарами.
Так підсумували свої виступи учасники цієї прес-конференції.
З